Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні неділя, я знаходжуся на Івано-Франківському авторинку. Хочу вам показати ціни на кросовери. Прошу підписатися та активувати дзвіночок, щоб ви знали, коли виходять нові відео на моєму каналі. Також повідомляю, що зараз у вас є чудова можливість перевірити історію будь-якого автомобіля через сайт Carvertical з двадцятивідсотковою знижкою або за моїм промокодом АВТОБАЗАР, який також дає двадцятивідсоткову знижку. На сайті Carvertical ви можете знайти по ВІН-коду або по номеру транспортного засобу, скручений пробіг, чи був автомобіль Д Т П, скільки було власників авто, а також багато іншої корисної інформації про авто, яке ви перевіряєте. Carvertical – це сайт, завдяки якому ви зможете не тільки перевірити автомобіль, а ще й проаналізувати, чи вартує вам шукати кращий варіант. Я сам ним користуюся і вам рекомендую. Посилання на Carvertical буде прикріплено на головній сторінці мого каналу, в описі до відео, а також в коментарях. Також перевіримо для вас будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню. Список місць, де ми можемо провести комплексний автопідбір або перевірку одного автомобіля, зараз появиться на екрані. Також продаю автомобільні товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть, буду радий.
Перший наш варіант ось такий Hyundai сім дев'ятсот п'ятдесят дві тисячі сьомого року, повнопривідний, телефон є, два і два дизель, двісті шістдесят дев'ять тисяч пробігу. Можна?
Це, правда, не моя машина, але.
Нічого страшного. Так, на механіці. Зацікавило? Дзвоніть до власника. Йдемо далі. Наступний у нас варіант Mitsubishi. Так, одинадцять вісімсот дві тисячі одинадцятого року, двісті сорок сім тисяч пробіг, два і два дизель, сто п'ятнадцять потужність, свіжо пригнана. Добрий день, дозволите? Всередині вигляд ось такий, на автоматі, мультикермо, салон комбінований. Так, чотири склопідіймача. Зацікавило. Дзвоніть. Так, поруч Audi к'ю п'ять. Закритий. Автомат.
шістнадцять вісімсот п'ятдесят дві тисячі тринадцятого року. Так, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу. Двохлітровий бензиновий варіант. Обслужена, двісті двадцять п'ять потужність. Йдемо далі. Honda сі ар ві повнопривідна дві тисячі десятого року. Телефони є, двісті двадцять тисяч пробігу. Так, не буду заважати людям, бо тут перевіряють. Що кого зацікавило, дзвоніть. Пульт можна, будь ласка. Так. Йдемо далі. Hyundai тринадцять чотириста п'ятдесят дві тисячі одинадцятого року, два і два дизель, сто дев'яносто сім потужність. Так. Ось такий ще є варіант. Добрий день, можна? Всередині вигляд ось такий. Ага. Зацікавило. Санта-Фе, дзвоните. Так, Сценік то інша категорія. Так, зазирнемо зараз на іншу сторону дороги. Так, Нісанчик. шістнадцять вісімсот дві тисячі сімнадцятого року, два і п'ять газ бензин, повнопривідний, телефони є. Запитаємося за пробіг. Добрий день. А який пробіг? сто шістдесят три, власне каже. На автоматі. Ось такий Рок ес ві. Йдемо далі. Так, Volkswagen Tiguan. Ще один варіант. Тігуанчик по інформації. Так, дванадцять п'ятсот дві тисячі десятого року, двохлітровий. Так, телефон є. Бачу панорама. Закритий. Шестиступенева механіка. Йдемо далі. Suzuki Grand Vitara сім дев'ятсот дві тисячі шостого року. Двохлітровий бензиновий. Телефони є.
Йдемо питатися. Доброго дня, дозволите? Всередині вигляд ось такий. Кого зацікавило, дзвоніть. Йдемо далі. Ще один у нас Volkswagen. Дозволите? Добрий день. дев'ять п'ятсот дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензиновий. Так.
Ось такий.
Давайте ще з другого боку покажу вам. Такий тігуанчик. На шестиступеневій механіці. Ось такий ще є варіант. Так, наступний у нас. Так, бачу Nissan X-Trail дві тисячі дев'ятого року, вісім вісімсот, двісті п'ятдесят шість тисяч, максимальна комплектація, двохлітровий газ, бензин. Так, тут люди продають, не будемо заважати. Jeep тринадцять дев'ятсот дві тисячі шістнадцятого року, два і чотири, бензиновий варіант, повнопривідний, дев'яносто три, де кажу потужність, дев'яносто три тисячі пробігу. два і чотири потужність, точніше об'єм. Закритий на автоматі. Наступний варіант Renault Duster. Duster тринадцять шістсот, один і п'ять дизель. Так, сімнадцятий рік, сто шістдесят три тисячі пробігу, повнопривідний. Також закритий на шестиступеневій механіці. Так, ідемо далі. Наступний варіант у нас Audi. Audi вісімнадцять триста п'ятдесят дві тисячі тринадцятого року, бензиновий двохлітровий варіант, двісті сорок чотири потужність, сто п'ятдесят три тисячі пробігу. Хлопці, дозволите ваш? Ні? Можна? Так, вигляд зсередини.
Панорама. Ось так виглядає. Ідемо далі. Dodge Journey. Так, по інформації. Так, одинадцять дев'ятсот дві тисячі шістнадцятого року, нуль дев'яносто п'ять сімдесят шість сімдесят чотири вісімсот вісімдесят, номер телефону власника. Так, пробіг, щось я не можу, сімдесят вроді, чи скільки? Чи, скільки пробіг? дев'яносто тисяч. два і чотири бензин. Ось такий Dodge Journey. Всередині вигляд ось такий. Семимісний. Зацікавило, дзвоніть. Дякую. Так, ідемо далі. Hyundai. Так, ще один варіант. дві тисячі восьмого року, два і два дизель на автоматі, повнопривідний, двісті тридцять одна тисяча пробігу. Хлопці, на старті яка ціна?
одинадцять триста.
одинадцять триста можна? Так. Зазирнем, поки люди ще не дивляться. Шкіряний салон, автомат, мультикермо, чотири склопідйомника. Цікавить. Дзвоніть. Hyundai Kona. Давайте зразу почнемо з задньої частини. Так, широкий дисплей. Мультикермо, шкіряний салон. Ну, самі бачите. вісімнадцятий рік, електро, шістдесят чотири кіловати, телефони. Старт двадцять дві тисячі. Ось такий ще цікавий є варіант. Ідемо далі, дякую вам. Так, Nissan Qashqai, договірна. Що кажете? Який рокес? <laughs> А, скажіть ціна. одинадцять. дві тисячі одинадцятого року. Так, дизель, рідній фарбі, телефон є двісті тридцять дев'ять тисяч пробігу.
Так, шестиступенева механіка. Зацікавило? Дзвоніть. Так. Маздочка, це ікс сім. Так, по Мазді одинадцять триста п'ятдесят дві тисячі одинадцятого року, двісті шістдесят дві тисячі пробігу, дизельний, два і два, об'єм сто сімдесят вісім, потужність. Доброго дня, дозволите? Так, на механіці. Шестиступеневий мультикермо, шкіряний салон, підлокітник, склопідйомники, все як має бути. Цікавить, дзвоніть. Мерседес. Дивимося. Так, дві тисячі шістнадцятого року, тридцять дві тисячі просять, два і два дизель, сто дев'яносто сім тисяч пробігу. Заглянемо. Доброго дня, можна? Всередині вигляд ось такий. Кого зацікавив? джі ел триста йде, дзвоніть. Так. Друзі, на тому все. Я надіюся, що це відео було хоч якось корисним. Підписуйтесь, коментуйте, ставте палець вверх. Всім па-па!